24 градуси на дворі. Я здихаю. Гідраноїд не вивозить. Ми по вулиці йдемо, ми єлі в маршрутці доїхали, така жара, що це просто неможливо. Єлі в квартиру зайшли. А якщо серйозно, то вітаю любителів Бакуган, і перед тим, як ми почнемо відео, комент під минулим відосом. Моя сестра передала, що ти дуже крутий. Окей. Я зрозумів, що вам подобаються такого роду відоси, і оце все. Але поки ви ставите лайки, я готовий ризикнути і продовжити робити в такому плані відоси, тому та. Сьогодні у нас будуть відоси про механічних, механізованих бакуганів, а саме про тих, які з'являлися в другому сезоні оригінального аніме Бакуган. Це будуть саме роботи, тобто не кіборги, не бакугани з батлгіарами, якимись мініганами і прочим таким крутим приладдям, а саме роботи, андроїди. Правда, маска? Це є саме фігурки, тобто це не є бакугани, які складаються. Вони не складаються. Тобто це просто ви поставили на стіл і радуєтеся. Перший бакуган, котрий у нас піде, Саптера Драоїд. Це, скажімо так, 10-метровий, високий антропоморфний робот. Це є досить таки крутий чувак в аніме, тому що в аніме він досить багато міг робити всякого такого прикольного і крутого, тому та. Кастомами цих бакуганів займався я і використовував я отакі от маркери. Це є маркери Центропен. Я не використовував жодну фарбу і я не використовував лак, як деякі хворі люди роблять. Я сподіваюся, і ви так само не будете робити з оригінальними бакуганами. Правда? Правда? Даркус Макс Спайдер. Механічний павук. Фішка в тому, що так як це маркери, то на світлі цих бакуганів видно прекрасно. Але якщо ви просто десь так їх візьмете, то вони будуть досить таки бляклими. Бля. Але якщо вас таке задовільнить, то welcome. Якщо що, у нас в Телеграмі присутня людина, котра займається нормальними кастомами, і бакугани виглядають просто шикарно в виконанні цієї людини, коли вона кастомить, тому, якщо що, ссылку на цю людину в Інстаграмі я лишу в коментарях. Далі у нас іде цікавий бакуган, він називається Aquos Maccubus. Це є антропоморфний робот, андроїд, дрон, який може бомбити Білгород. Е-е-е-е.
Наступний бакуган Вентус Елус. Вентус Елус — це, скажімо так, я не знаю, що курили творці аніме серіалу, але воно виглядає прикольно. Я не можу їх за це засуджувати, тому.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Пацани, який сорт героїну? Надішліть мені, я попробую. Засуджую за наркоту. Вентус Елус. Я не знаю про нього, що про нього можна говорити. Одним словом, прикольний теж робот. Всі ці роботи використовувалися вексами. Мені двох не вистачає. Я маю в розробці, вже розроблюється Хаос. От чесно, я не знаю, як його правильно вимовляти. По-моєму, він називається Хаос Борейдес. Коли він в мене буде на руках, я зроблю про нього окреме відео. І лідер всієї цієї шараги — це є Пайрус Фарброс. Так, Пайрус Фарброс існує, 3D-модель, я його теж маю. Якщо що, хто хоче придбати, то ссылка на групу Альянс Бакуган буде в коментах, тому та. А наразі на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал Вуличка Бакуганів, підписуйтеся на наш Інстаграм, Тікток, оце все буде там в коментарях.
Окей, а перед тим, як я домонтую цей відос, я хотів би вам порекомендувати YouTube канал Куточок Вілі. Авторка цього каналу викладає досить прикольні огляди на бакуганів, тому якщо ви підпишетеся на її канал, то відповідно ви зробите щасливою її, зробите щасливим мене, і відповідно вам буде більше контенту по бакуганам. Тому підписуйтеся, ссылка буде там внизу в коментарях. Там все буде в коментарях, тому не заблудитесь.
Вступайте в нашу групу в Телеграмі Альянс Бакуган. Будемо вам дуже раді, якщо вступите, приєднаєтеся, оце от все. І та. Щастя, здоров'я. А я йду пити чай, бо це просто ужас, все, все. Давайте там все. До свідос.